За минулу добу в Києві виявили ще чотириста шістдесят два хворих на коронавірус. Померли сімнадцять людей, одужали двісті сім пацієнтів. Джерело. Мер Києва Віталій Кличко під час онлайн-прес-конференції. Деталі. Серед тих, хто захворіли, двісті сорок вісім жінок віком від дев'ятнадцяти до дев'яноста двох років та п'ятнадцять дівчаток від п'яти до сімнадцяти років. сто сімдесят вісім чоловіків віком від вісімнадцяти до ста двох років та двадцять один хлопчик від чотирьох місяців до сімнадцяти років. Захворіли також п'ятнадцять медиків. До лікарень столиці потрапили п'ятдесят два пацієнта. Інші – на самоізоляції, під контролем лікарів. Найбільше випадків захворювання минулої доби виявили в Деснянському районі дев'яносто сім, в Оболонському шістдесят чотири та в Святошинському районі сорок вісім випадки. Підтверджених випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять на двадцяте жовтня в столиці вже тридцять одна тисяча триста десять. Всього коронавірус подолали десять тисяч дев'ятсот шістнадцять мешканців Києва. Хвороба забрала життя шестисот чотирьох киян.